301 день в Канаді, 09.04.24. І я тільки що запускав камеру в цих рукавицях. Я перше одів рукавички, а потім як запустити камеру? Добре, що в мене є цей помічник Google в телефоні. І я вже з ним говорив по-англійськи, щоб він мені включив камеру, він включив мені камеру, потім включив мені камеру не ту, що треба. Я йому сказав, що включив ту, що треба, і запустив відео. Коротше, все телефон зробив без рук. Сижу собі тут, отакі от ручки я маю класні. <laughs> На чотири пальця. Мені сподобались ці ручки, це я сьогодні взяв donation. Ну, мені це не потрібно, але це для аніматорів просто капець яка штука. Якщо мої великі лапи влізли, то дівчачі аніматорські точно влізуть. Всякі оці костюмчики одівати, ще щось там, якісь конкурси придумувати. Це руки якогось Мікі Мауса, не знаю, чиїсь. І запустив я відео. День в мене почався зранку, прокинувся, нормально, вже ніби виспався, але було жарко. Я забув відкрити вікно. Забув відкрити вікно. Хоча в мене термостат стоїть на 20 десь градусів, плюс оце от чайник, зволожувач повітря. І було жарко. Встав, жара, сьогодні я вже відкрив вікно. Побільше, сподіваюсь, нормально буде. І що? Я, напевно, і ходив не тою стороною, хоча ні, тою стороною. І зранку я встав, пішов зразу, завів машину, нехай собі там поколотає, масло переганяє в моторі, а я вернувся назад, зібрався і на роботу. Поїхав я на роботу, приїхав, зразу зробив собі кави. Ой, один раз пив каву сьогодні. Ох. Попив кави. Пішли ми з Алексом, оглянули технічні приміщення. Сема не було, Чака не було, все нормально, ми поглядали технічні приміщення. Якраз йшов і оці от рукавички знайшов. <laughs> Йшов і знайшов. Ще там було взуття, якраз мій розмір 43. Нехай буде. І далі пішли дивитися заявки. Було кілька заявок нових, там було кілька нема дозволу на вхід, була вчорашня, яку просили зробити сьогодні. І ми пішли робити. Поробили ми ті заявки, в ліфті поправили шторку, була опущена. До речі, на 41-му ми ж робимо не тільки сервіс квартир, а всіх будівель, всього, що є. І на 41-му у нас є мармурові столи такі великі і круглі, і хтось їх брав докупи. Я думаю, що це на моїй вечірці було. І стукнув один до одного, чуть-чуть нащербилось. Прибиральниці побачили, зразу в офіс, там офіс відео переглядати, хто це зробив, хто був на вечірці. Думають, що я. Ну, доказів нема, але та є maintenance, я і так їх поремонтую. <laughs> В мене є така спеціальна рідина, таке як стоматологи використовують, теж наносиш, епоксидна така смола. Наносиш, світиш лампочкою, такою фіолетовою, ультрафіолетовою, і воно застигає. Робиться. Є різних кольорів, є і під мармур теж. Тож я це зремонтую.
Але обідно, що це наговорить. Це не перший раз. Ти не прибираєш там ще щось, і то поза очі. Говорять перше в офіс, а потім мені доносять. Вже третій раз десь таке. Але це і їхні проблеми. Поробили ми то, пішли пообідали. Не пішли ми пообідати. Нас забрав Чак, каже, їдем, треба сьогодні ж грузити меблі. Сьогодні вівторок, ми домовились, будемо вивозити меблі з будинку, який там подарував власник того всього своїй дочці. Вона виходить заміж і от буде мати будинок. Оці рукавички знімаю, бо жарко. І ми мусили винести всі меблі. Він взяв в оренду truck, трейлер, truck, такий великий, великий бус, коротше. І ми поїхали туди. Поїхали туди, загрузили раз машину, потім вигрузили на склад непотрібних речей, є в них приміщення, ну, ще одне приміщення, яке вони купили і не використовують. Як склад використовують. Там навіть старі телевізори такі величезні стоять, які безплатно нікому не потрібні. Куча сміття, storage, в основному багаті люди все збирають. От, хоча їм того і не треба. І ми це зробили. Першу партію звезли і вирішили поїсти. Чак зорганізував нам з Макдональдса. З Макдональдса, по-моєму, та. Комбосети, там всякі бургери, кола, отакі от картопелька фрі. Ми пообідали прямо на місці, загрузили ще раз і поїхали, вигрузили і назад. Повернулись ми назад, взялись трохи там шліфувати стіни, починати малювання, але я знаю, що ще є кілька заявок. Я пішов, вибив дозволи, пішли ми то поробили, Алекс пішов там в одну українську родину, до Ріми, блогерші, теж там їм зробив деяку роботу, а я пішов і в Tower A, там закінчив. Поробили ми все дуже просто. Роботи багато не було, ну, було то вантажити трошечки, але це не страшно. То така робота була, поки двоє їхали за бургерами, четверо носили, отаке от. Там не було багато меблів. Два буса ми вивезли. Таке. І все, день закінчився, я поїхав додому. Поїхав додому машиною, не знаю, чи машиною, захотілося мені переїхатись. <laughs> А, захотілося мені переїхатись, бо я завтра мав бути вихідний і піти з Барі на якусь халтурку. Мало бути малювання, але Барі мені зараз... Вау, як я позіхаю, просто капець. Але Барі мені зараз написав, що ні, не буде.
Завтра не буде, відміняється, бо там в них теж якась накладка, в них там Рамадан чи ще щось робити не можна. Ну, зі своєю там вірою щось пов'язано, не знаю. І воно відмінилося. А я вже вихідний взяв і написав власне, ну, дочці власників того всього, вона ж тим завідує нашими maintenance ами. Написав їй, вона погодила, Чак погодив, все нормально. Я всіх попередив кілька разів, що мене завтра не буде. Вже навіть Алі мені писав. Алі пише мені тепер. Я вже тепер старший по тих будівлях. Пише мені, що там просить поміняти mailbox замок. Нема проблем, але мене завтра не буде. Я вирішив не йти все ж таки. Я вирішив не йти, завтра посплю, виключаю телефони, мене нема. Мене нема і висплюсь, а після того всього піду в тренажерний завтра. Треба буде піти, бо я понеділок пропустив, ну, ще відчував погано. О, блін, порошочок. Я зараз вип'ю оцей порошочок, у мене десь ще завалявся один, якраз останній доб'ю, щоб воно мені не лежало. Для профілактики. І таблеточку з'їм. Вітамінку, вітамін С. Exotic Tropical Fruits. Дуже смачні таблетки. <laughs> Як цукерки. Для дітей. Для великих дітей. От. Повертався я додому, до речі, і заглянув в пошту, прийшов знову лист. Для Олександра. Олександр, тобі лист. <laughs> Якщо ти дивишся. Ну, я, звісно, зараз їм скину смс-ку. Кооператорс. Це їм прийшла страхівка на машину. Паперовий екземпляр. Тут їм треба буде. Їх там є 4 екземпляри, їм треба буде вирвати один і тримати з собою. Мати з собою в документах, це важливий документ. Поліція як буде зупиняти, вони питають за таке. І все. І, подивився я сьогодні кіно. Насмажив я сьогодні картоплі фрі. Взяв, розморозив філе куряче. Гарно замаринував. <coughs> Планувальні сухарі в мене були, але я хотів з чіпсів. Я десь бачив рецепт. Просто чіпси. І в мене були чіпси, такі трикутники, вони без смаку, солоні. І ідеально пішли, я їх покришив. Вони, ну, в яйце, запоїв ті пластівці і в air fry. В одній шухляді картопля фрі, в другій курочка. Смакота. Повечеряв, пиво, подивився по телевізорі приколи. Оці, я люблю приколи. А потім подивився ще кіно "Вартові галактики". Бо вийшла третя частина, я її ще не дивився, вона вийшла ще минулого року. Якось руки не доходили. А я люблю цей фільм. Подивився "Вартові галактики 1" сьогодні. Колись подивлюсь другу серію. І потім подивлюсь третю.
От і все. Ця приставочка дуже класна. Там всі фільми є. Всі три Вартові галактики, ніяких фільмів, нічого не треба завантажувати, ніякі пам'ять не потрібно. Все є в інтернеті. Зручно. Зручно, зручно. Плюс проектор мене виручає. Кінотеатр вдома. Отаке от. Зараз йду відпочивати. Ні, ще не йду відпочивати. Зараз залізу ще в телефон. А потім буду спати до обіду завтра. Вікно відкрию, телефон виключу і все. Па-па. О, чекай, чи воно виключає якось рукою махати. Ні? Ні, не виключає. Тільки запускає відео. Виключати треба вручну.